Для роботи нам потрібен паперовий квадрат довільного розміру і улюбленого кольору, клей і фломастер. Квадрат згинаємо так, щоб утворився трикутник по діагоналі. На довгій стороні трикутника намічаємо середину. Тепер гострі кути утвореного трикутника згинаємо всередину так, щоб з вершиною трикутника утворився прямокутник. Спочатку загинаємо один куточок і приклеюємо його, а потім другий куточок і теж його приклеїмо. Наша рибка майже готова. А тепер фломастером прикрашаємо її на свій смак, малюємо плавці та різні візерунки. Ось тепер наша рибка готова до морських подорожей.